Колеса для тканевої валізи. Ось такі коліщата. Дуже потужні колеса, самі по собі коліщата широкі. На двох підшипниках, ось бачимо, тугенько крутяться, тобто гарно втягнуті. Втягнуті заклепкою стальною, ось, розвальцовано. Дуже широкі, такі мощні. Повністю пластикові, без каучукового покриття. Є бортик ось, захват бортика е, валізи. Кріпиться за допомогою двох болтів. Та ось є два місця для саморізів. Тобто два саморізи і два болти. Е, в комплекті ні саморізи, ні болти не йдуть. Тому заздалегідь майте на увазі, що вам потрібні будуть болтики та саморізи. Болтики ми використовуємо з потайними шапками, ось під низ, під них е, поглиблення, щоб воно гарно виглядало. А знутрі підкладайте шайби побільше та використовуйте контргайки. Або дві звичайні гайки, або гравер, бо звичайна одна гайка швидко викрутиться від вібрації. Пластик досить товстий, дуже багато посилення. Ось така форма висока. Точні розміри ви знайдете, перейдя за посиланням до нашого магазину. Посилання буде в описі до цих колес. І там на фотографіях будуть розміри коліщатка, розмір цього виступу, розмір до бортика, щоб воно ж потрібно, щоб і захватило, і лишнього не вирізати, і оце, щоб залізло. І також тут є ось така накладка, як бачимо, овальна. Вона прикручується двома саморізами. Ось воно все йде в комплекті. Вона зроблена, звісно, для красоти, для краси. Ось така красива. Але, якщо вам потрібно, тут є сквозні дирки. Тобто викручуєте два цих шурупа, вставка знімається, і у вас будуть два сквозних отвори під болти. Якщо ви не хочете або щось не виходить поставити на саморізи, ось викрутили, зняли, воно досить красиво буде без нього, просто без цього виступу. Приклали, просверлили дві дирочки, все. Болтики, ну тут отвори менші, там на чотири міліметри, але можете п'ятеркою, п'ятіркою просверлити насквозь і все, і закріпити. Тобто, як допоміжний варіант, дуже зручно.
і ефективно. В комплекті йде пара, праве та ліве. Відрізняється ось бортиками, бачите, цей на праву сторону, бо бортик з правої, цей на ліву, бо бортик з лівої. І на цю сторону ви його не поставите, бортик буде мішати. Тому важливо праве та ліве.